Так, друзі, всім привіт! Зараз дивимось НОВОПАВЛІВКА, Дніпропетровська область, Синельниківський район, Миколаївка, та що біля Слов'янська, Лиман і Коровій Яр, Лиманський напрямок. Ситуацію на найближчі 2 тижні з 21 квітня по 4 травня. Дивимося оракул незламні, потім більш детально дивимося на таро. Оракул незламні дивимось по енергіях. Так, НОВОПАВЛІВКА Дніпропетровської області, Синельниківський район, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам. Блекаути, околиці міста під загрозою, навколо. Ну і тут націленість саме діти під загрозою. Діти, але тут, в принципі, більше активізація на якісь, все, що пов'язане з пересуванням, логістика. Логістика для наших охоронців, для наших захисників, ну і більш під загрозою все ж таки військові. Але зараз небезпека. От цю іскренню віру вбити в людей, що все буде добре. Але ну, не виключаю, що загроза і для дітей так само, для цивільного населення, звісно, присутня. Добре, давайте більш детально подивимось на таро. Так, НОВОПАВЛІВКА Дніпропетровської області, Синельниківський район, основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні з 21 квітня по 4 травня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні. НОВОПАВЛІВКА, Синельниківський район Дніпропетровської області. Дуже важка ситуація. Жінки, діти під загрозою. Дуже страшно, дуже страшно. Друзі, вибачаюсь, не відразу помітив, закінчилась пам'ять на телефоні. Так, не додивились, ну, не дописалась, не додивились Новопавлівку, який у нас висновок на найближчий тиждень. На найближчий тиждень дронові атаки. Стоїмо як можемо. Стоїмо як можемо, але ситуація НОВОПАВЛІВКА дуже, дуже у вас важка.
Так. Давайте далі. Миколаївка. Миколаївка та що біля Слов'янська. Основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчі 2 тижні, 21 квітня по 4 травня включно. Миколаївка та що біля Слов'янська. Основні головні енергії, небезпеки та загрози покажіть нам по Миколаївці. Залякування цивільного населення присутнє, обстріли присутні і прям активно будуть про евакуацію, бо карти про це кажуть, активно буде просуватися ця тема. Так, давайте більш детально. Миколаївка та що біля Слов'янська. Ситуація на найближчі 2 тижні з 21 квітня по 4 травня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні. Миколаївка та що біля Слов'янська. По світлу буде летіти, діти під загрозою. Ну, таке собі. Жінки, діти і матеріальний аспект. Основне, головне на найближчі 2 тижні. Ось вони виходять, знову ж таки, загроза йде для жінок, для дітей, але йде зсередини від, знову ж таки, повтору певної ситуації, розгон якоїсь, викриття якоїсь інформації, щоб поділити населення, дестабілізувати, роз'єднати. Те, що разом, що сполучено якоюсь інформацією, роз'єднати, вести в залежність. Це може ворогу вдатися, це якась хитрість проти нашої влади, фейки розганяти. Жахливі фейки стосовно нашої влади. На фронті не вдається, активізується інформативно, знову ж таки, вкиди якісь. Ну, таке собі, знову ж таки, на цивільне населення будуть впливати інформативно внутрішні вороги колаборанти. Активізація буде. Якісь вкиди.
Знову світло під загрозою. Зруйнувати, от прям повішений стан. Те, що вони постійно роблять. Те, що вони постійно роблять, намагаються зруйнувати, постійно шукають якісь нові шляхи, якось по-новому саме зруйнувати. Розумієш, що це зі світлом пов'язано все ж таки. Ну, хитрість полягає в тому, щоб тут, знову тут, ну, я не знаю, вже карти не бачать ті обстріли, як щось жахливе, і не хочуть показувати. Тут більше про те, що зараз активно вони будуть намагатися шукати зв'язки з держорганами, якимось, хто більш-менш при владі. І взагалі хитрість в тому, щоб підбурити населення. От навіть тих, кому вже байдуже, що, як, підбурити населення, настроїти один проти одного, знову ж таки, перетягнути на свій бік, завербувати нових колаборантів, нових запроданців, хто перейшов на їх бік. Тому дуже, дуже багато інформації буде націлено на жінок та дітей, якоїсь фейкової інформації. Щось таке незрозуміле. Я ж кажу, карти вже не бачать ті обстріли, що у вас відбуваються. Як щось таке, ну, жахливе, і навіть не попереджають, бо так розумієш, що небезпека лишається, небезпека є. Карти про це вже не кажуть, вони кажуть більше про якісь інші події. Ну, гостра ситуація тут, знову ж таки, прийнято рішення розганяти фейки, якусь болісну, цей про обстріл, загроза з повітря нікуди не подівається, але це більше про те, щоб впливати на людей інформативно, якоюсь болісну інформацію з минулого, знову ж таки, і цим взяти як, ну, в кріпацтво, да, людей, завербувати свою цю інформацію, своєю пропагандою. Якось так. Подивіться, прям майже по всіх містах таке показують.
Так. Далі. Лиман. На найближчі 2 тижні основні головні події, небезпеки та загрози. Лиман. Основні головні події, небезпеки та загрози, основні енергії. Лиман на найближчі 2 тижні з 21 квітня по 4 травня включно. Основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчі 2 тижні. Небезпека йде для дітей. Якщо там хтось ще є, хтось, ну, переховує дітей. Бачите, укриття дітей. На жаль, є для дітей загроза. Тому, якщо вам підказує інтуїція, що треба виїхати в якісь більш безпечніші місця, то все ж таки краще дітей вивести. Якщо є, звісно, така можливість. Ну, треба шукати якусь, можливо, допомогу, якісь волонтери. Світло під загрозою, ну, тут більше ДСНС може працювати, і наші янголи-охоронці також під загрозою можуть бути лікарні якісь, міста, де люди відпочивають, відновлюються. Ну, така ситуація. Так, Лиман, основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні. 21 квітня по 4 травня включно, Лиман, покажіть нам. О, дуже багато фейкової інформації. Дуже багато ІПСО. ІПСО. Нищити. Бо я так розумію, навіть колаборанти через злив інформації, ну, поки що немає у них такої можливості рухатись. Вони дуже хочуть просуватися десь. Для цього руйнують, по смерті руйнують все вщент, але по смерті, ну, на смерть не повпливаєш. Буде руйнація, я так розумію, буде руйнація їх планів, але тут велика загроза для жінок, для дітей.
Якісь щось пов'язане з військовими об'єктами. Вони прям намагаються щось таке, знову ж таки, щось таке голосне зробити. Щось таке голосне. Це направлено на цивільне населення. І виробництво під загрозою, щось, можливо, біля води. Якісь виробництва, інфраструктура, знову жінки, діти. Або це ще, я не знаю, чи є у вас там щось таке з видобутком з землі пов'язано. Не зовсім розумію. Але ось тут карти, ну, знову ж таки, начебто не про обстріл, а дуже про небезпечну ситуацію. І знову тут більше як дуже буде активізація пропаганди, активізація псошної інформації. О, подивіться, одні кубки йдуть, одні кубки йдуть. Посилення, повтор певних подій з минулого, емоційний стан. От вони зараз будуть, я так розумію, будуть активно розганяти якусь пропаганду, а потім будуть чекати на результат. На результат їхніх дій. Прям активізація пропаганди. Тут не про обстріли. Про намагання, що ми на всіх фронтах перемагаємо. От щось в такому плані. Ну, якісь неочікувані ситуації, небезпека для дітей може бути. Загроза, світло, вода, інтернет. Все, що пов'язане з пересуваннями. Логістика під загрозою. Але, знову, я не розумію. Тут більше як якісь емоційні події, не тут не карти взагалі майже не про обстріли. Та й то боже, щоб їх і не було. Так, і Коровій Яр, це Лиманський напрямок. Для пані Наталі. Для пані Наталі Новопавлівку подивилися, для пані Наталі іншої. Дивимось Коровій Яр.
На найближчі 2 тижні основні головні енергії. Знову ж таки, от тут як інформативно вбити віру, але Коровій Яр стоїть на своєму. Уважно, діти, можливо, хтось, хто приїжджає там на зустріч з військовими, тут є небезпека. Ну, там може бути руйнування, можуть бути руйнування. Але тут більше як ще вбити віру, знову ж таки, про повідомлення, це якісь посилення інформативних атак. Ми вже давно в цій інформаційній війні, тому я думаю, інформаційну війну вже, якщо за ці 3 роки насиченої інформаційної війни ми не поїхали головою, то думаю, що надалі ми все витримаємо, аби активна фаза закінчилась, не було обстрілів, ніхто не гинув. Я думаю, інформативну війну це ми якось переживемо. Так, давайте більш детально. Коровій Яр. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні з 21 квітня по 4 травня. Ну, активність присутня, націленість на цивільне населення, держустанови під загрозою, знову ж таки, безсонні ночі. От дуже хоч стягують ресурси, щоб хоч трошки просунутись по напрямку, по Лиманському напрямку, я так розумію. Прям дивляться, але ну, щось неочікуване буде, неочікуване, їх чекає крах там. Бачите, картка краху. Якийсь таємний план, можливо, від нас. Те, що вони запланували собі, не вдасться. І тут не зібраний врожай.
Всі їхні плани накриються мідним тазом. Тут, можливо, шукають когось, якихось колаборантів серед влади, да? Але очікувані результати не отримують. Навпаки, тут буде розпач. От щось, якісь події можуть бути, щось голосне. Дуже голосне по дияволу, подивіться, емоційне. Кров'яра. Що у вас там такого прям з інфраструктури? От начебто якась щось таке гучне. Те, що нас захищає, щось хочуть зруйнувати. Ну, в принципі, постійно ворог працює, обнулити місто, обнулити, ну, якісь неочікувані обстріли, виробництво під загрозою. Просто принести біль, скорботу, втрати, тому що на полі бою не вдається нічого. А це така підступність. Підступність стосовно цивільного населення, якось повпливати і пропагандою так само. Своїми діями, обстрілами і пропагандою, ну тут з усіх боків. Зараз основний тиск усюди, по всій території, не тільки от зараз ми подивились, да, Донецької області міста, а й по Україні так само показує основний тиск на цивільне населення. Не розуміють, що ну, за 3 роки активних дій не зламилися, то вони думають, що, звісно, боляче, звісно, ці всі втрати, жертви, діти, це дуже боляче, це так, це впливає, але все одно ніхто не здасться. Як би це боляче не було, це тільки підсилює нас навпаки. Ну так, якісь виробництва під загрозою у вас. Виробництва, можливо, церкви ще можуть бути, або якісь учбові заклади. Не знаю, чи працюють вони у вас.
І знову ж таки, будуть розганятися якісь інформативні вкиди, ну, щось з минулого. Я так розумію, якусь історію з минулого зараз вони витягнуть, знайдуть щось, придумають, і це активно буде от по всіх містах, щоб повпливати на людей. Я так розумію, зроблю розклад по всій Україні, подивимось, що там покаже. Дякую за увагу, друзі. Так, перший кусочок я знайду, скріплю, змонтую. Зараз зроблю, бо треба ж звільнити місце на розклад по Україні. Дякую за вподобайки, за підписки. До нових зустрічей.